Збишек, вітам.
Witam, witam.
Значить, питали мене українські бджолярі, що там Збишек робить? Де він? А Збишек не відпочиває, ні?
Ні.
Нема вольної. <laughs> Вітаю всіх, друзі.
No to już.
Оце заїхав до товариша до свого, до Збишека. Бачите, ну от дивіться, яка обстановка. Збишек, то в тебе, що то за воск?
Do topienia wosk.
То із сонячної.
To jeszcze raz Słoneczny, no.
Ага, от дивіться. Готується чоловік до сезону, до нового.
No i już posortowane ramki.
Рамки ти вже посортував такі,
Tak, tu już posortowane.
Ото бджоли посушили так, так?
Tak, to już posuszone do następnego sezonu.
Ага. Оце бачите, воск він сюди ставив. Оце воск у нього сонячної воскотопки.
No to słonecznej, a tamto, A to ze sklepu.
Бачите, який він. А це в тебе з обрізків, да?
Tak, ze sklepu.
Із забрусний воск, так? От склеп'яний.
Z wrzosu.
О, це із вжосу весь, да?
Z wrzosu, <laughs> tylko z wrzosu.
Оце бачите, це сонячна воскотопка так спрацювала. Там он він білий, Іван Васильович показував.
No,
Білий, жовтий, ружний колір.
Ze starych i z jasnych.
Да. І з трутових трохи є.
I z trutowych trochę.
І з будівельної рамки.
No.
Оце сонячна. Потім ти будеш його перетаплювати, да, Збишек?
To jeszcze raz przetopione przez filtr.
Так, оце бачите, це сонячна воскотопка так працює. Жаре добре. Жаре так, не по-дитячому, по-взрослому.
No.
По-дорослому шпаре.
Tam ze 100 stopni jest, nie?
Те, Збишек, там таке одне йде, що, ну. Колеги, значить, дивіться, оце Збишек сам. Це, Збишек, твоя робота, так?
Tak.
Фірма Вишневський Збігнєв, так?
Tak.
Бачите, товарний знак.
Znak.
Товарний знак.
Towarowy.
О, дивіться, де дюрка така. Ну, бачите, ти зрозуміло, які це корпуса. Якщо дерево, де дятли смалять. Оце бачите, тут була дирка. Ну, це тільки так, ще не до кінця зроблено. Зробить там. Та воно і так буде, да, Збишек? А ну, середки як. О, тут все. Бачите?
Tu już jest.
О.
No idziemy, idziemy zaraz.
Дятли є дятли, бачите? Ну воно все робиться, Все ремонтується, да.
Sikorki. Sikorki, czekaj,
І сікорки теж роблять, синички.
Siniczki, o właśnie.
І сікорки по-польськи, синички теж вони ж.
W styropianie to jak w masło wchodzą dziobkami.
Збишек, ну ти їм як ставиш карму, то купляєш, тоді вони не йдуть на вулик.
Słoninki, ziarek trochę.
О, бачите, Збишек купляє, щас, маті, зараз, маті, почекай.
I 100, 150 złotych i mają żarło na całym.
О, на 150 злотих купив спеціально подкормка для синичок, для, як у вас горобці?
Dzięcioły?
<laughs> Да, да, да.
Dzięcioły nie idą tutaj.
Ні, я вім, я вім.
W tym
Dzięcioły.
Koło domu mało chodzi dzięciołów.
Ага.
Sikorek jest już pełno.
А так, звісно, вони де пасіка, там і синички. У нас теж так. О, я їм вішаю сало, солонину.
No, Sadło, słonina.
Так, садло.
Już idziemy, Mati.
Ідем, ідем, почекай.
Дивіться, друзі, чисте рамки, чорні, де, да, вибраковує, перетаплює їх. Оце ж таки, бачите, всі йдуть на вибраковку.
No, to jeszcze.
Раз, два. Ну, такі всі, раз, все, вибраковує, перетаплює, сортирує, яка ще піде на другий сезон, да, Збишек?
No, co pójdzie na sezon.
Воскотопка.
Ja już.
Центробіжна, бачите.
No, już wycina ta.
Ти витинаєш, Збишек, а можна так сортувати їх, так?
Można, tylko wycinanie.
Витинання więcej входить туди, так?
60 wchodzi wycinanych, a 20 niewycinanych.
А, ага, бачите, 60, як він їх почистив.
Ale
а як отак, то 20-25.
Z drugiej strony te 60 dużo dłużej się wiruje, a 20 jak włożyć, to pół godziny, 40 minut i następna.
О, бачите. О, як 60, то довго, поки перетопить, поки відділить воск від мірви, вона почти суха тут. А як із деревом, так, то лепей так, да? Ну, по часу, скоріше там.
Jak szybko wyciągniesz, to łatwo się oskrobuje, a to trzeba szybko wyciągnąć. A jeśli troszkę ostygnie, to już.
Ага. Бачите, так що сьогодні свято у Польщі, а в Збишека нема свята.
Co?
Co у тебе нема święta? Dzisiaj święto у вас.
Ja świętuję ciężką pracą.
О, бачите, святкує тяжкою працею. Все. Оце така наша робота, бачите. Ну, потихеньку, потихеньку, так, да, Збишек? Кожен день потроху, і можна гори перевернути, так?
Tak, nie za dużo, 3-4 godzinki i
Можна гори додолу скинути, так?
No.
Потроху, потроху.
Trochę. Już idziemy, Mateusz.
А потім оце воск стікає, ще й отут Збишек трошки його і фільтрує, і виходить нормальний продукт. О. Так що це така. Так, Збишек, в мене до тебе є одне прохання, просьба єдна. Знаєш яка? Треба ще паспорта показати на маток. Покажеш dzisiaj?
No, Poszukam.
єдного. Да, пошукаємо, зараз ми побачимо, як, бо там ми, знаєте, у нас стріми, там завозяться різні матки в Україну. Незрозуміло, які вони, якісь паспорта незрозумілі. Я хочу просто людям ще. Я вже, ми вже з тобою який? Третій раз będzie.
Słuchaj, to też zależy od firmy, bo nie wszystkie dają takie firmy jak ci z Celle.
От фірми, так, так.
Nie wszyscy
Я вім, Збишек, я вім. Зараз ми побачимо.